Знову молотимо кукурузу, так як перший день молотили. Зараз переїхали на останнє поле. І будемо зараз вигружатися вже другий прицеп. Поки все йде нормально. Чого? Була заминочка, повинні були вчора, ну, як правило, на другий день виїхати далі молотить. Але з прицепом вийшло, що то не просто колесо там щось чиркає, а воно розлетівся підшипник, той, що йде далі в ступиці, знімали колесо, ступицю. Зараз і резину поміняли на нову, бо та потріскана, коротше, стара резина. І це, поміняли підшипники, і це було теж не швидко, бо того, що я їздив на Черкаси спеціально по підшипники, ну і забрав болти по путі, ті, що на плуг. Коротше, такі діла, що не все так гладко складається, як планується. Ось комбайн вже стоїть, бо далеко їздить. Я фізично не вспіваю. Вже повний.